Ну ось, е, я вважаю, це дуже такі гарні інвестиції в майбутнє. Що тут робить? Ну що? Буквально хату зніс, там, господі, недорого. Ну, котлован вирить, ну закупить будівельні матеріали. Ну що, ну що, ну заасфальтувати, ну там провести каналізацію. Ну це, ну що, ну нема що. Особливо, коли ти маєш от такого гарного, надійного будівельника, який допоможе у всьому. Ну ось, е, я вважаю, це дуже такі гарні інвестиції в майбутнє. Що тут робить? Ну що? Буквально хату зніс, там, господі, недорого. Ну, котлован вирить, ну закупить будівельні матеріали. Ну що, ну що, ну заасфальтувати, ну там провести каналізацію. Ну це, ну що, ну нема що. Особливо, коли ти маєш от такого гарного, надійного будівельника, який допоможе у всьому.